З початком наших нових відеозустрічей. Доброго ранку! Раді вас вітати на новій зустрічі циклом «Розмови між психологами». Долучайтеся.
Доброго ранку, шановні та любі. Ми не просто так тут, на пляжі, біля водички, бо в нас сьогодні особлива тема.
Пропонуємо сьогодні поговорити про відпочинок. Чи вміємо ми взагалі відпочивати? Чи є взагалі в нашому житті відпочинок? Про що це поговоримо сьогодні? Долучайтеся і давай розпочнемо.
Так?
Давай поговоримо про те взагалі, що потрібно відчувати після гарного відпочинку. Бо бувають такі історії, коли ми наче приїхали, да, з друзями, з компанією, ми наче відпочиваємо. А коли ми приїжджаємо, таке відчуття, <laughs> що ми взагалі не відпочивали.
Що хочеться відпочити від відпочинку.
Ще відпочити <laughs> від відпочинку. Що бажано відчувати після гарного відпочинку? Таке, щоб воно було дійсно потім ресурсним станом.
Відпочинок – це такий якийсь процес дуже природній, такий природній, як сон, як їжа, як секс, як щось таке. Тому тут немає якогось універсального, єдиного, правильного рішення. Але почуйте себе, як ви себе почуваєте після відпочинку. І якщо казати про мене, то саме стан, коли я настільки відпочила, і я так чую себе і відчуваю натхнення, відчуваю дуже багато сил і енергії на те, щоб щось вигадувати, щось творити, кудись іти, дзвонити, зустрічатися, дихати, бачити цей світ.
Енергія. Угу.
Коли мені хочеться бути в моменті, то це я добре відпочила.
Що це? Що це саме для тебе? Який це відпочинок? Да? Це з друзями, це на ретриті, це на самотності десь побути, подивитися на водичку, це заняття спортом. Про який відпочинок, який саме дає тобі оцю жагу до життя, це бажання жити?
Для мене це кожного разу по-різному. Я відчуваю себе і роблю те, що мені зараз хочеться. Якщо мені хочеться поїхати до друзів і там насолодитися природою та приємним таким дуже приймаючим середовищем, я роблю це. Якщо мені хочеться вимкнути світло і ввімкнути музику і танцювати так, як ніби мене ніхто не бачить, а мене ніхто не бачить, <laughs> коли я танцюю, то я роблю це. А якщо мені хочеться просто вийти, ось, наприклад, сюди, це одне з моїх найулюбленіших місць. Я просто бачу воду, Відчуваю себе, дивлюсь на те, що навкруги, і вдихаю запах води. І це теж мене наповнює. Це кожного разу по-різному. Немає єдиного правильного рішення стосовно Юлічка, а для тебе як ти відпочиваєш і як ти наповнюєшся?
Відпочинок.
Бо я знаю, в якому шаленому ритмі ти живеш. Я навіть не знаю, як ти це робиш і коли відпочиваєш взагалі.
Для мене, ну, тут багато, так, я з тобою повністю згодна, що це різні стани, да, і це різний відпочинок. А коли в мене такий шалений темп життя, то для мене вже зміна якоїсь діяльності – це теж такий трошечки маленький відпочинок. Да? А навіть зараз ми теж з тобою працюємо, але це теж маленький відпочинок, бо завдяки нашій зараз роботі ми вже можемо дивитися на воду. Це для мене це бути в моменті, да? Не тільки працювати, а ще й помічати, що навколо тебе, помічати цю красу, відчуття піску, водички, і це вже такий малесенький, але відпочинок. А взагалі я дуже хочу наступного тижня взяти собі такий тиждень відпустки і поїхати на дачу, зробити такий собі дачний ретрит. У мене таке дуже велике зараз бажання бути в такій тиші, але не хочу нікуди їхати, бо в мене було дуже багато подорожей. І це теж відпочинок, але дуже активний. Ти приїжджаєш, і в тебе там очі горять, і ти все хочеш. Але зараз, по відчуттю, хочеться тиші, і хочеться якоїсь такої повернутися до себе внутрішньо. Да? То для мене зараз буде це такий мій відпочинок, про моє відновлення. А хоча буває так, що я собі планую тиждень і мені достатньо 2 днів, я потім кажу, так, давайте щось знову робити, бо щось ми нічого не робимо, да? Бо це про енергію, темп життя, і це, ну, такий нормальний. Тому для мене, з тобою повністю погоджуюсь, відпочинок буває різним. Але що хочу сказати, що інколи люди планують собі відпочинок, працюючи там рік, знаючи, що в мене буде відпустка, я 100% відпочину, але вони їздять кудись, або не їздять, або знаходяться вдома. І цей тиждень, 2 тижні, місяць, скільки вони там в відпустці, вони не відпочивають, бо в них купа справ, що треба зробити. І там працюють, тут працюють, і немає оцього задоволення від відпочинку. І дуже важливо, що не плануйте, будь ласка, да, що ось колись там я поїду і відпочину. Робіть собі такі малесенькі відпочинки, коли ви можете робити. Да? Хай це буде, не відкладайте.
Не відкладайте це на потім, не збирайте у таку важку валізу <laughs> усе те, від чого вам потрібно відпочити.
Так. А ще дуже важливо, плануйте свій відпочинок. Починаючи планувати свій тиждень, вносьте в свій тиждень хоча б У кого є можливість один день, в кого нема одну годину, в кого нема, не знаю, півгодинки, 10 хвилин. Але запишіть свій щоденник, що зараз мене ніхто не турбує. Я не відповідаю на телефони, зараз я відпочиваю. І від того буде залежати вже ваш відпочинок. Да?
Його якість.
Ну, просто якщо це 10 хвилин, то це просто заплющити очі і просто побути в самотності якійсь, да? Про медитацію якусь, про відновлення. Якщо це цілий день, то можна запланувати дійсно кудись поїхати, виїхати. Або просто лежати, дивитися фільми, і це теж про відпочинок. Повертаючись до теми, да, що я буду відчувати після гарного відпочинку. Ми поговорили з тобою про те, що добре відпочинок планувати, що він може бути різним, да, і в залежності від того, скільки часу ми маємо, і про наші внутрішні бажання. Я хочу зараз спілкування, веселу компанію, або я хочу самотності, або я хочу кудись поїхати. А які стани в нас відбуваються після гарного відпочинку? І що взагалі дає нам цей відпочинок? Навіщо робити ці паузи? Давай поговоримо про це.
Як же ж відчути себе, чи я відпочила, чи ні? Я дуже часто пропоную прислухатися до власного тіла. Тобто звернути увагу на те, а чи я просто зараз в моменті розслаблена чи ні? Чи відчуває легкість моє тіло? Чи немає в мене якогось напруження або зажимів? Тіло, воно не вміє брехати, воно каже нам про те, що є. І якщо я зараз, наприклад, сиджу і я відчуваю напруження ось тут, то я зараз не дуже гарно відпочила. І я зараз буду міняти позу. А якщо ми кажемо про щось про внутрішнє, то це наповнення силами, це жага вже до того, щоб щось робити. Це таке дуже класне відчуття бажання, що я щось хочу робити і маю на це сили, і маю на це натхнення, і попереду лише приємне, щасливе якесь життя. І ще я хочу зупинитися на одному моменті. Бо інколи ми так плануємо відпустку, яка буде десь у якомусь умовному серпні або вересні, бархатний якийсь сезон. Але треба бути уважним до себе. Можливо, ми на деяких ефірах поговоримо про це з тобою, Юлічка. І якщо я зараз відчуваю, що я вже видохлась, що я втомилась, я відчуваю якесь напруження, зупиніться, відмініть якусь зустріч. Візьміть, будь ласка, один день за власний рахунок і зупиніться, перейдіть у позу морської зірки і дозвольте собі міні-відпустку, просто якийсь такий видих тоді, коли ви загналися. Бо якщо ми щось робимо Сверх власних сил, зверх власних ресурсів ми можемо дуже, дуже собі нашкодити.
Хочу наголосити, да, про те, що дуже важливо відпочивати, знаходити час, хвилину, годину, день, місяць, та, бо інколи ти так же виснаджуєшся, що тобі замало буде одного-трьох днів. І цей стан нам потрібен для того, щоб якби перезарядити свою батарейку. Да? Коли ми працюємо, коли в нас дуже багато планів, роботи, нам потрібно трошечки зарядити себе. Зарядити для того, щоб знов прийшли якісь ідеї нові, нові якісь бачення. І дуже гарний відпочинок, коли просто сходити, наприклад, в кіно, да, або на якусь таку виставу. І це теж про відпочинок. Це про відпочинок вашої душі. Послухати просто музику, подивитися гарний фільм, побути з коханою людиною, просто посидіти, просто помовчати, побути зі своїми друзями, зі своїми дітками, рідними, побути на самоті. Відпочинка дуже багато різновидів, але відпочинок – це не про те, а що я хочу відчувати. Це про те, що я відчуваю. Дозволяйте собі відчувати, дозволяйте собі відпочивати, бо заради чого ви працюєте взагалі? Це ваш ресурс, тому давайте відпочивати, давайте знаходити час для того, щоб ми могли давати і працювати ще більше, да? За здійснення наших мрій та бажань. Давай за відпочинок.
За відпочинок.